Усім привіт! Сьогодні у нас буде ожина. Її тут до біса багатенько. Усім смачного і приємного перегляду. Кисловата. Також хочу зазначити, що в них присутні величенькі кісточки більше, ніж в малині. Пом'янемо мої пломби. Ось буде, яке воно кисле.
Деякі ягідки дуже і дуже смачні, але деякі кислі. Наскільки, що їх просто майже неможливо їсти. Є середні між ними, тобто, ну, в загальному ти можеш мене з'їсти і не скривитися, але задоволення ти від цього не отримаєш. Господи, майже як і все наше життя. Відходимо від цієї теми. Нам про це думати не потрібно. Зараз у нас дуже і дуже багато розвинено культ роботи. Тобто, коли ми повинні щось робити постійно, постійно, постійно і досягати успіху. Це, мабуть, було культивовано і вихованням. У всіх у нас були. Ой! А там дочка Леночки, вона навчається краще, вона краще виглядає. Та-та-та-та-та. У всіх у нас було. Ну, у більшості. Давайте так. До речі, так. Коли ви заходите в YouTube, частенько з телефону, наприклад, вам відкривається YouTube Shorts одразу. І частенько це якесь залипательне video під тему, яка вас цікавить, і ви починаєте його дивитися далі, далі, далі. І потім ви розумієте, що пройшло вже 30 хвилин, Добре, якщо, наприклад, в цей момент ви просто лежали в кроватці і вже планували спати. Якщо ви щось готували, у вас все згоріло. Або всякі бувають ситуації. Окей. Так, до речі, тут не за традицією, просто водичка. І, на жаль, на чорному фоні, з чорним манікюром, з чорним, ну, майже всім в моїй кімнаті, окрім шкіри, цю ягідку майже не видно. О, о. <laughs> Ми знайшли фон, на якому гарно видно ягідку. Ура! Дійсно, дуже складно показати. Господи, покажіть на красному фоні. Червоний фон. Оп. Майже видно. Кількість великих кісточок залежить напряму від того, наскільки созрів вже плід, наскільки він готовий. Тобто, якщо ви отримуєте недозрілий плід, то це буде суперкисло і, скоріш за все, половина кісточок або більша частинка буде м'якими, їх буде зручно їсти. Зараз мені потрапило щось, що солодке, але при цьому там до 100 біса багато кісточок. Дуже багато. Фу.
Трічка. Так, до речі. Та якщо на мукбанзі щось не впало, це вже все. Нудний мукбанг. <laughs> Так. Ну, добре. Не як минулого разу. Не виглядає, наче я когось вбила. Так, просто тирила шовковицю у сусідів. Ну, на максимум не скажеш. Не забувайте підписуватись та ставити лайк. Усім пока.